Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивну сумку. Це ідеальний аксесуар для тренувань, подорожей або активного відпочинку. Виготовлена з високоякісних водонепроникних матеріалів, тому сумка надійно захищає ваші речі навіть у вологих умовах. Спеціальне відділення для мокрого одягу чи рушників дозволяє зберігати їх окремо від сухих речей. Завдяки зручному регульованому плечовому ременю та ручкам сумку можна носити як на плечі, так і в руках. Ця сумка поєднує стиль та практичність, роблячи її незамінним супутником для тих, хто веде активний спосіб життя.